Наше маленьке село розташоване в Чернігівській області. Перший раз я приїхав сюди сімнадцять років тому, в гості до моєї майбутньої дружини. Це дім її батьків. Тут вони народилися, закохалися та створили нову родину. Ми зараз часто до них приїжджаємо. Коли стаєш доросліший, починаєш дивитися на речі під іншим кутом. Більше цінуєш спокій та тишу, єднання з природою набуває іншого, більш глибокого сенсу. Я чув такий жарт: спочатку ти молодий, а потім шукаєш тихе місце без людей інтернету. Для мене це особливе місце на карті. Місце, куди я завжди можу приїхати, відпочити від гуркоту міста, тривог, щоденної рутини. Затишний маленький будиночок, де мене завжди раді бачити і де я відчуваю комфорт та спокій. Ми приїхали сюди провести час разом, побувати в наших улюблених місцях та перезавантажитись. З цього відео я хочу розпочати вести свій влог. Влог про те, чим я займаюся, що мене турбує, ділитися своїми переживаннями та планами на майбутнє. Мене звати Ваня. Я більше вісьми років займаюся фото і відеозйомкою. І я все своє життя знімаю в портфоліо. В мене був принцип. Кожен кадр для мене повинен бути максимально довершений. Я ретельно готував кожну свою зйомку. Я ідеально знав локацію, на якій я буду знімати. Я знав світло, яке я буду використовувати. В мене був сценарій зйомки. І я на сто відсотків знав, що я буду робити з матеріалом на постпродакшені. Спонтанні репортажні зйомки мене не цікавили ніколи і не приносили мені ніякого задоволення. Я ніколи не розумів, ну як так можна просто взяти камеру і знімати свій день? Що в цьому взагалі може бути цікавого і кому це треба? Чому ж я вирішив це робити? Це такий серйозний виклик для мене, як для професіонала, робити щось нове. Челендж, який я наважувався робити вже кілька років. Вести свій власний влог на Ютубі. Я завжди дуже мало знімав для себе. Мені сорок один рік. Ми багато подорожували, бували в дуже красивих місцях, але я не знімав. Не знімав через свої переконання. І зараз я про це дуже сильно шкодую. Сьогодні я вирішив більше фільмувати своє життя, щоб яскраві моменти залишалися не лише в моїй пам'яті, а й у вигляді цифрових спогадів.
Це моє найулюбленіше місце тут. Високий берег річки Десна. Природа тут просто неймовірна. Щороку навесні річка розливається. В цей час повені тут майже немає людей. Ні рибалок, ні відпочиваючих. Тому що добратися через заливні луги сюди можуть лише місцеві. Але якщо ви вже сюди доїхали, просто уявіть собі, на багато кілометрів ви лишаєтеся один на один з природою. Це відчуття я вам просто не можу передати, наскільки це неймовірно. З цього місця я вперше побачив річку Десна. Тут ми рибалили, відпочивали, фотографували зорі теплими серпневими ночами. Сюди ми приходили з дружиною побути наодинці. А зараз ми приходимо сюди милуватися заходом сонця вже втрьох. Я раніше вважав, щоб знімати цікаві влоги, твоє життя повинно бути сповнене яскравими подіями. Ти повинен весь час десь подорожувати, робити якісь скажені вчинки, контактувати з відомими людьми. Але лише з віком я почав розуміти, що в моєму звичайному житті кожен день відбувається безліч цікавих подій, маленьких радостей, які роблять мене найщасливішою людиною на землі. Мені здається, нам дуже часто не вистачає оцієї можливості побачити красу в простому. В простих речах, які нас щодня оточують. Побачити цінність в тому, що у нас вже є. Зовсім не складно зняти красиве відео чи зробити фото під час фантастичного заходу сонця десь на іншому кінці світу. Набагато складніше знайти естетику та красу в чомусь простому, в тих речах, до яких ви звикли і бачите їх щодня. В кожного з нас своє унікальне життя. І в кожному житті щодня відбуваються просто неймовірно цікаві речі, на які, на жаль, ми не завжди звертаємо увагу. Ми дуже часто дивимося на декорації, на життя селебріті, які диктують нам соціальні мережі. Ми дивимося і хочемо прожити їх життя. Хоча насправді тут, поруч з вами, відбувається справжня магія. Її просто треба вміти, побачити і відчути. Нам дуже мало часу відведено тут. Наше життя унікальне і особливе. Ми живемо тут і зараз. І я, та я думаю, багато хто з вас хотів би залишити по собі слід. Для себе або для своїх дітей. Раніше це були великі сімейні альбоми з фотографіями, які ми і досі час від часу полюбляємо переглядати. З розвитком сучасних технологій фільмувати своє життя стало набагато простіше.
Ми ніколи не знаємо, як чиєсь життя, чийсь особистий досвід може вплинути на інших людей, мотивувати їх, підняти їм настрій, підбадьорити чи надихнути зробити щось нове. Тому, друзі, знімайте при будь-якій зручній нагоді. Знімайте не заради вподобайок чи переглядів, а в першу чергу заради себе. Ви можете навіть нікуди це не викладати, але ці фото і відео назавжди лишаться з вами. Я вас запевняю, що ви про це точно ніколи не пошкодуєте.